Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 21 лютого за юліанським календарем та 5 березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Георгія єпископа Амастридського, а також преподобного Тимофія в Символах, святителя Євстафія, архієпископа Антіохійського, священномучеників Олександра, Даниїла, Григорія, Константина пресвітерів та Павла диякона, мучениці Ольги Козельщанської ікони Божої Матері. Святитель Георгій народився в місті Кромни, що поблизу Чорного моря. Батьки дали йому чудову світську та духовну освіту. Святий вирушив в гори, які знаходились поблизу його міста, та там оселився, будучи в послуху в старця, пустельника. Прийняв чернечий постриг та удвоїв свої подвиги для Господа. Після смерті старця святий вирушив в монастир, де також перебував у послуху та продовжив свої подвиги. За його благочестиве життя та після смерті єпископа міста Амастриди його було обрано та висвячено в єпископа цього міста. На цьому послуху він дбав про свою паству, був покровителем вдів та сиріт, кормив та піклувався за бездомних і мирно почив у Господі. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І пішов Іуда Іскаріот, один з 12, до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібняків. І він шукав, як би в зручний час видати його. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, учні сказали йому: «Де хочеш їсти Пасху? Ми підемо і приготуємо». І посилає двох з учнів своїх і каже їм: «Підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним. І коли він увійде, скажіть господареві дому того: Учитель говорить, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учнями моїми? І він покаже вам велику прибрану і готову горницю, там приготуйте нам».
І пішли учні його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. Як настав вечір, він прийшов з 12, і коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: «Істинно кажу вам, один з вас, той, хто їсть зі мною, зрадить мене». Вони засмутились і почали говорити йому один за одним: «Чи не я?» І інший: «Чи не я?» Він же сказав їм у відповідь: «Один з 12, який вмочає зі мною в блюдо. Та Син людський іде, як написано про нього. Але горе тій людині, якою Син людський буде зраджений, краще було б тій людині не родитися». І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та подякувавши, подав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плода виноградного до того дня, коли питиму нове вино в Царстві Божому». І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську. І сказав їм Ісус: «Цієї ночі всі ви спокуситесь про мене, бо написано: уражу пастиря і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моєму буду раніш за вас у Галілеї». Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». І говорить йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Він же ще більше запевняв: «Хоч би мені належало і вмерти з тобою, не зречусь тебе». Так само і всі говорили. Прийшли до селища, що зветься Єфсиманія, і він сказав учням своїм: «Посидьте тут, поки я помолюсь». І взяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і почав жахатися й сумувати, і сказав їм: «Смертельно сумує душа моя, побудьте тут і пильнуйте». І трохи відійшовши, впав на землю і молився, щоб, коли можливо, минув його час цей. І говорив: «Ава, Отче, все можливе тобі, принеси мимо мене чашу цю, але не чого я хочу, а чого ти».
Повертається і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Не міг ти пильнувати одної години? Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна». І знову відійшов і молився, сказавши те саме слово. І, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо очі в них обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І прийшов утретє і каже їм: «Ви все ще спите і спочиваєте? Годі, прийшов час. Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо, ось наблизився той, хто видає мене». Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.